Багато людей ходять на роботу і не є щасливі від того. Мусиш іти, мусиш заробляти гроші. Шість типів особистості. Теорію професійного вибору, такий тест на собі, сама безкоштовно. Я вам розкажу, як. Сьогодні я би хотіла поговорити про професійний вибір. Так як а, зараз весна і а, багато дітей закінчують школи, вони стають перед вибором, що далі, куди йти і а, на кого навчатись. Це, до речі, дуже складний вибір, і насправді багато людей а, проживають більшість свого життя, не знаючи, чи вони знаходяться там, де би їм хотілося. Багато людей ходять на роботу і не є щасливі від того. Це люди приходять до мене іноді в кабінет, і коли я запитую, ну, як справи вдома, як справи на роботі, чи тобі все подобається. І більшість людей говорить, ну, робота як робота, то мусиш іти, мусиш заробляти гроші. Хочу вам сказати, що не обов'язково жити а, в стані мусиш. І можна мати таку роботу, яка буде приємною для тебе, і життя буде краще. Тому що робота займає дуже величезну частину нашого життя, іноді найбільшу частину життя. Так? Якщо порахувати, людина в середньому проводить вісім годин на роботі в день. Плюс іще деколи треба добратись на ту роботу годину, дві, ну, приблизно. І а, ти приходиш додому, поїв, щось там поробив, ліг спати, зранку знову на роботу. Тому це дуже важливо, яка робота, яку ти собі професію обрав. І сьогодні я вирішила поговорити про теорію професійного вибору, яку е, запропонував американський е, вчений Джон Холланд. Це було десь в сімдесятих роках, напевно. Ну, це не столь важно, коли це було. Чому я хочу говорити іменно про цю теорію професійного вибору? Тому що Джон Холланд, він залишив після себе таке, що кожна людина, в принципі, може зробити такий тест на собі сама безкоштовно. Я вам розкажу, як можна подивитись цю теорію і пройти тест, щоб зрозуміти, яка ж професія буде краще і де працювати мені буде більш задоволення.
Джон Холланд запропонував шість типів особистості. Але це типи особистості, які, які він поділив людей в професійному сенсі. Тобто він сказав, що є артистичний тип, реалістичний тип, конвенційний тип, соціальний тип, аналітичний і підприємницький. Шість типів. В залежності від того, до якого типу ти відносишся, такі а, роботи тобі будуть іти краще. А, що мається на увазі? Ти будеш більш зацікавлений, а, більш ентузіазму буде і а, більш щасливий в житті. Розшифровка така, наприклад, артистичний тип. Це, здається, зрозуміло багато кому. Це а, така людина, яка е, любить а, все артистичне, театри. А, такі люди не, люди не люблять структурованого такого а, якогось а, підхіду до роботи. Більше вони себе почувають добре в такому креативному, трохи хаотичному а, environment. Не знаю, як перевести environment, ну, окей. А, ці люди люблять а, самовиражатися, якісь ідеї свої нові а, розвивати. Це артистичний тип. А тип соціальний – це люди, які дуже класні в соціумі, люди, які люблять спілкуватись з іншими людьми. Це вчитель, а, тренер, а, консультант, а, це людина, яка любить бути помічником, допомагати іншим. Це соціальний тип. А, аналітичний тип. Аналітичний тип – це теж може а, зрозуміло здогадатися слово аналітичний, це людина, яка любить аналізувати. А ще аналітичний тип називають дослідницький, тобто люди, які люблять а, думати, чому, а як це відбувається. Люди такі технічних наук, люблять фізику, люблять розв'язувати якісь абстрактні завдання. Ці люди люблять такі інтелектуальні виклики. Потім що ще? Реалістичний тип. Реалістичний тип – це людина, яка фізично активна. Ці люди люблять а, працювати десь на вулиці, не в приміщенні, а, люблять а, щось майстрити, щось лагодити, а, якісь а, будувати щось люблять. Це реалістична людина.
Людина реалістичного типу за Холландом. А, а по теорії професійного вибору конвенційний тип особистості – це люди, які а, дуже люблять структурований розклад, тобто, щоб все було за планом, чітко. А люди, які люблять а, рахувати фінансові якісь е, справи. Конвенційний тип людини – це людина, яка дуже любить порядок і а, послідовність. І що в нас ще лишилось? Підприємницький. Підприємницький тип, так само, напевно, ви можете здогадатись, що це стосується підприємництва. Сюди йде все, що пов'язане з бізнесом, з маркетингом, з менеджментом. А це людина-лідер, це людина, яка буде добре себе почувати, коли займається якоюсь рекламою, продажі, так само спілкування з іншими людьми. Ці шість а, типів особистості, які виділив Джон Холланд, а, можна собі просто само проаналізувати себе і подумати, що мені подобається краще. Люблю я працювати на дворі, чи я люблю більше сидіти а, за комп'ютером, рахувати, писати якусь бухгалтерію, люблю математику. Чи я не люблю математику, я люблю щось таке хаотичне, артистичне, щось вигадувати, записувати якісь медіа або грати в театрі. Або е, ще дуже важливо розуміти, чи я люблю спілкуватись з людьми, чи ні. Бо е, якщо людина є соціального типу, вона любить спілкуватись з людьми і дуже буде себе почувати пригнічено на роботі, яка не дає цього шансу, де людина, наприклад, такі роботи, як ай ті, і зараз дуже, до, дуже це модно, щоб люди працювали з дому. Тобто ти цілий день вдома, ти, в принципі, ні з ким не спілкуєшся, ти сидиш на комп'ютері, якісь програми обробляєш. Якщо це людина соціального типу, а, ну, скоріше всього, ця людина буде не дуже щасливою. І якщо людина не щаслива в своїй роботі, проводячи вісім годин плюс в день бути нещасним, це буде продукувати е, певні психологічні симптоми.
Тому треба е, розуміти, і дуже важливо е, шукати роботу в тому напрямку, який підходить саме тобі. Як же визначити без допомоги консультанта або психолога, який в тебе психотип по а, Джону Холланду, тобто який в тебе психотип по а, визначенню роботи, професії, професійного вибору? Саме найпростіше – це просто погуглити теорію професійного вибору, і а, тобі видасть дуже багато таких шестикутників. Це в мене на англійській мові, тому що я перевожу все на українську, але такі є на українській, трохи треба пошукати, але я знайшла, я а, в посиланні під відео закину. Є на російській мові таких багато, я вам закину тут на українській. І просто подивитись на цю картинку, тут о, написано conventional, да, це ем, конвенційний тип. І е, є приклади того, що людина такого типу любить е, робити. Так, як я тільки що пояснювала, хто забудеться, може передивитись на цій картинці. І, наприклад, якби я дивилась, я би подивилась, окей, а, я люблю бути е, з надворі, люблю дуже мастерити якісь е, механічні штуки і люблю це робити в себе в дворі. Напевно, шукаю, де тут є. Ага, це реалістичний, так, це є реалістичний тип, тому я підходжу до цього типу особистості. Або я дуже люблю ставити якісь театральні сценки. Ну, це сто процентів я артистична натура, і мені треба шукати роботу десь в цьому направленні. Не обов'язково стати відомою актрисою, бо це не, не для кожного так само, але може десь, ну, навіть прибиральницею в театрі теж підійде. А це так, я просто приклад привела. Є іще цей тест Джон Холланд, він на своєму вебсайті, а, він лишив це в вільному доступі до людей, які не психологи. Там є більше інформації, можна пройти цей тест, але він, мені здається, тільки англійською є, і я в цьому відео, під цим відео в описанні так само скину посилання. Тому я сподіваюсь, ця інформація була вам корисна, і я вам бажаю, щоб ви займалися саморозвитком, пізнавали себе краще кожного дня і обирали професію за своїми бажаннями. Все в житті можливо.
Треба тільки, як то кажуть, йти за зовом свого серця. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, лайкайте і очікуйте на нові корисні відео.